Усім привіт! Сьогодні на огляді Renault Koleos, який є в продажі. Машина дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель, автомат, повний привід, пригнана в Швейцарії, на гарній комплектації BOSE, в чорному кольорі. Зараз покажу детальніше автомобіль. Автомобіль у нас не фарбований, має перелаковану дверку, пізніше покажу на приборі. Має сімнадцять титани на зимовій резині, резина двадцять першого року, майже нова резина. Автомобіль без м'ятин, без колів, вже підготовлений, відполірований. Зараз така погода, тяжко висушити його, але покажу так, як є. Має скрізь безключовий доступ, складання дзеркал, протитуманки, лінзовані фари, парктроніки, ось такі релінги. Така погода якраз для цього автомобіля Renault Koleos. Має повний привід, високий кліренс, дуже добре їздить по болоті, по снігу. Має датчик світла, датчик доща, фари ось такі лінзовані. Ось він код. Пробіг даного автомобіля двісті п'ять тисяч. Є сервіска, всі підтвердження є. Ось така резина новенька. Титани без колів також. Тормозні бліни також недавно замінені. Немає вироботки. Це емблема BOSE. Ось такі дзеркала з автоскладанням і підігрівом. Безключовий доступ на кожних дверях. Зараз пройдемося прибором, покажу прибором кузов. Ось такий у нас прибор. сімдесят сім крило, сімдесят три, сімдесят сім, сімдесят п'ять. Також ця дверка перелакована. Буквально на тридцять-сорок мікрон більше б'ється. Можливо, були якісь подряпини, то в Швейцарії вирішили її залакувати і заполірувати. Нічого страшного немає.
В пройомах покажу. шістдесят два, шістдесят два. Болти також тут цілі, не кручені. Фокусує. Просто перелакували цю частину і все. Далі йдемо. дев'яносто чотири. Погода мішає знімати. Але нічого, можливо, пізніше перезніму. Вже як не буде снігу. Це пластик іде, це вже бампер пластиковий. дев'яносто три, вісімдесят два, дев'яносто три, вісімдесят сім, дев'ять, сімдесят сім, сімдесят п'ять. Ось ці накладки на дверях йдуть пластикові. сімдесят сім, вони не пробиваються. Ну так, в кожному Renault Koleos. дев'яносто чотири, вісімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто чотири, сто шість. Так, і ще з цієї сторони кришу. вісімдесят дев'ять. Ну, весь автомобіль не фарбований. Можна цей елемент рахувати, що нічого навіть не робилось. Це просто лак. Ось так я його покажу ще раз зовні. Весь рівненький, ціленький, без царапин і м'ятин. Це такий кліренс. Дані автомобілі гарно себе зарекомендували на Україні. Тут добрий стоїть мотор два і нуль дизель, сто десять кіловат, дуже витривалий, ставиться на багатьох автомобілях Nissan X-Trail, Renault Trafic, Laguna, Renault Megane. В основному він стоїть на Колеосах і Nissan X-Trail. Зараз покажу салон і комплектацію. Ось такий у нас салон, безключовий доступ. Так, дверні карти, полички. Снігом замітає. Ну нічого, акустика Bose. Ось такі пороги не зацарапані. Так, це грязь, пісок наліп. Поки доїхав, управління парктроніками, відкривання бачка і капота.
Так, пробіг двісті п'ять тисяч. Такий мультируль, комбіновані сидіння з тканиною. Також є підігрів. На, на тому сидінні також є. Це сервіс про обслуговування. Останнє обслуговування було на сто дев'яносто три тисячі. Замінилось масло у дві тисячі двадцять другому році третього місяця. Так, далі йдемо. Є навігація, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, є два ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач. Стоїть надійна коробка, автомат Джатко, гідротрансформаторна, що вас не підведе. Якщо вчасно все замінювати мастила, гарно ставитись до автомобіля. Електроручник, джойстик управлінням навігацією, два підстаканника, підлокотник дуже зручний. Також тут є ще один прикурювач, ю ес бі, АУКС, ось такий мусорничок, чи як можна казати, кожен по-своєму. Так, ось тут можна управляти звуком, також перемиканням радіо. Так, є авто, авто та ручне управління дворниками. Також світло автоматичне присутнє. Ось така підсвітка. Дзеркальце для задніх пасажирів, щоб бачити всіх. Ось такий великий бардачок. Також є сервісна. В бардачку також є охолоджування. Ось там, щоб зберігати в гарячу пору року напої в холодному стані. Також ось такі карманчики. Все як має бути. Сидіння гарні, не зачухані, в ідеальному стані. Зараз покажу задній ряд. Також є електроскладання дзеркал. Ось такі сидіння ще раз покажу. Ось тут ще він-код можете зафіксувати собі. Так, фокусує. Перейдемо до заднього ряду. Такий задній ряд. Задній ряд також в ідеальному стані. Є столики, такий карманчик, підлокотник з підстаканниками. Також такий ще бардачок є.
Такі столики можна поставити каву, ще щось. Також тут є тайнички, великі кармани. Можна щось сховати з тієї сторони також. Зверніть увагу, пластик не зачуханий, в гарному ідеальному стані. Сидіння також регулюється, спинка, наклон. Тут задні парктроніки. З тієї сторони ще покажу. Можна сидіння складати в рівну, в рівну підлогу, щоб перевезти якісь великі габаритні вантажі. Також це ложиться так. Так само та сторона. І можна чи переночувати, чи щось велике перевезти, що кому знадобиться. Вікна даного автомобіля всі рідні. Єдине, що замінене лобове скло у дев'ятнадцятому році, але не стоїть оригінальне, мінялося на Renault сервісі. Отож воно без сколів, без царапин, не буде зайвих бліків, бо стекло нове. Зараз покажу з цієї сторони. Така дверна карта також без царапин. Так. Тут також все гарно. Тут під сідушкою є така ще поличка, теж тайничок. Тут є тряпка положу. Також тут є підігрів. Ось такі сидіння. Теж в гарному стані. У водійського сидіння є підтримка спини, що було для, для довгих поїздок зручно. Такий руль ще раз покажу. Кнопочки всі цілі, не зачухані. Ручка також тут. Все добре. Пороги Bose, накладка. Зараз покажу багажник. Ось такий багажник. Вже все замило у нас. Так відкривається. Багажник великий. Поличка також є. Тут є підсвітка. Також ще одна розетка. Можна ставити холодильник в дорогу. Включати також. Тут є повний комплект аптечка, сітка. Сітку можна за ці штучки чіпляти, щоб щось перевозити, щоб не випадало. Домкрат, аварійний знак, сабвуфер, нова докатка.
Також тут є ще карманчики, ключі, все, що потрібно, те є. Також тут так заховається. Тут витримує до ста п'ятдесяти кілограмів легко вся поличка, можна сидіти спокійно. Тут все дуже гарненьке, ціленьке. Автомобіль в гарному стані. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть, додавайтеся в групу в Viber. Ссылка на групу буде під цим відео. Зараз покажу ще мотор, як працює мотор. Ось такий гарний чистенький мотор. Я його протер від пилюки легенько. Так, як завжди проблема з цим патрубком, дає вібрацію. А так мотор працює рівненько, чистенько, нічого не тече. Все як зі заводу. Повний бачок омиваючої рідини. Все в оригіналі. Бачите, мітки все є, все заводське. Зараз закрию капот. Тож, кого цікавить цей автомобіль, можете приїхати на тест-драйв, покататися. Автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Нагадую, це Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску, два нуль дизель, автомат, повний привід. Повний привід тут підключний. Коли потрібно, він включається автоматично або в ручному режимі. На ось таких гарних титанах. Чорний колір, високий кліренс, затонований задній ряд, притонований. Це заводська тоніровка. Це йде не пленка, а напил на склі. Автомобіль дуже гарно виглядає в збереженому стані. Кого цікавлять такі автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Номер телефону буде також в описі під цим відео. Не забувайте долучатися в групу в Viber. Ссылка на групу буде також під цим відео. Там можна переглянути всі наявні автомобілі, які в мене є, або які прямують в Швейцарії, або на Нідерландів. Зараз ще легенько прокатаюсь, покажу вам його в їзді.
Так, перед тим як їхати, хочу показати вам ще сервіску. Сервіска зі всіма відмітками. Автомобіль гарно обслуговувався. За автомобілями Швейцарії дуже добре дбають, не жаліють грошей. Це всі відмітки. Можете собі перекласти Google перекладачем, заскрінити, перекласти. Ось останній сервіс був проведений на сто дев'яносто три тисячі. Ось тут все показується, що мінялося. Можете перекласти собі. І також тут ця відмітка сто дев'яносто три тисячі. Та сама печатка. Зараз пробіг двісті п'ять тисяч. Ну, для себе масло бажано порекомендувати. По закордонному вони міняють раз двадцять тисяч, буває раз тридцять тисяч, але там інші, інші заправки, інші мастила. Тому потреби міняти кожних десять тисяч там немає. Так, зараз поїдемо, покажу його в їзді. Так, у нас електроручник. Ручник також можна зняти вручну, або він знімається автоматично, коли рушаємо. Бачите, включив драйв, легенько рушаю, газую, і він вже автоматично знявся. Їдемо. Також можна включити два В Д або автоматичне. Автоматичний повний привід. Для такої погоди добре автоматичний режим. Зараз виїдемо на трасу. Коробка плавно себе переключає, гарно відпрацьовує. Так. Ось така у нас каша на дорозі. Але автомобіль гарно тримається дороги. Резина тут теж добре стоїть. Ліпучка. Дуже добре для такої погоди. Все, розігналися. Автомобіль впевнено себе почуває на такій дорозі. Можна собі покрутити рулем, спокійно не боятися.
Ось такий салон. Огляд теж добрий, великі дзеркала, все видно. Високо сидиш. Світло також цього даного автомобіля добре. Ввечері все видно. Отож, дзвоніть. Зараз фари включу, забув включити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити з нових свіжих автомобілів. Також ще раз нагадую, додавайтеся в групу Viber, там переглянете всі фотографії, більше інформації буде написано, також ціна на автомобіль. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі.